Немає чим зайнятись. Хочеш пограти в комп'ютерні ігри та ще й безкоштовно? Є варіант: забирай з 27 по 3 квітня гру в Epic Games. Cat Quest. Цей рольовий бойовик заслужив багато нагород. У котячій пригоді Cat Quest на вас чекає багато видобутку, насичені битви та захоплююча система магії. Критики просто люблять цю гру. Ви мурчатимете від задоволення. Вирушайте в погоню за підступним дракотом, який викрав вашу сестру. Досліджуйте величезне королівство Фелінгард, проходьте підземелля та отримуйте гідний видобуток. Виконуйте завдання та заводіть нових волохатих друзів. Встигни забрати безкоштовну гру. Вперед до всесвіта ігор!